Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на березень 2023 року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. Хочу розпочати з того, що планета Меркурій, починаючи з 2 березня до 19 березня, буде знаходитись в знаці Риби. А це для вас четвертий сектор. Про що говорить четвертий сектор? Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за переїзд, за еміграцію, за сім'ю, за батьків. А так як там знаходиться Меркурій, як це може для вас програтися? А якщо у вас були плани на переїзд, на еміграцію і так далі, то березень місяць, в принципі, прекрасно для цього підійде, тому що всі планети рухаються в прямому русі, немає жодної ретроградної планети, а таке буває дуже рідко. Тому якщо у вас були такі плани, то ви можете втілювати їх в життя. І це ще сектор, який відповідає за нерухомість. І якщо ви планували придбати нерухомість, купити для себе щось нове, або продати нерухомість і теж, відповідно, змінити місце проживання, то березень місяць для цього підійде. Наступне, починаючи з 19 березня, Меркурій перейде в знак Овен. А це для вас п'ятий сектор. За що відповідає взагалі п'ятий сектор? Це сектор задоволення, це сектор хобі, це сектор бізнесу, сектор дітей. Тому якщо у вас були якісь такі плани, наприклад, на дітей, то ви можете отримати звістку, що у вас з'явиться дитина. Або якщо у вас таких планів немає, є плани, наприклад, на бізнес, то добре розвивати свій бізнес, починаючи з 19 березня. Наступне, 7 березня нас чекає повний місяць, який відбудеться в знаці Діва. А це для вас 10-й сектор, а 10-й сектор відповідає за кар'єру, за статус. І як для вас це може програтись, може змінитися ваш статус. Наприклад, якщо ви були в шлюбі, ви можете розлучитись і зміниться статус. Або якщо ви були не жонаті, не заміжні, теж може змінитись ваш статус, ви зміните прізвище. Або, наприклад, якщо ви жінка, ви можете завагітніти і зміниться ваш статус, або якщо ви народили, теж зміниться статус, або якщо ви чоловік, у вас може народитись дитина, теж зміниться ваш статус. Тобто це про завершення якогось етапу. А так як ще 10-й сектор – це сектор кар'єри, то Теж може змінитися, типу завершитись якийсь етап і розпочатись новий. Наприклад, ви працювали на роботі, і ви працювали менеджером, і ви вже менеджером не працюєте, вас підвищили до начальника відділу. І, типу, це як зміни у кар'єрі у вас відбулися. Або, наприклад, по-іншому, ви працювали в одній сфері, і зараз ви прийняли рішення, що ви не хочете вже в цій сфері працювати і рухатись в цьому напрямку, що ви хочете рухатись в абсолютно новому напрямку. І тобто якийсь етап в вашому житті 7 березня завершиться. А ще 7 березня, значить, планета Сатурн змінює знак. Планета Сатурн робить це рідко, раз в 2,5-3 роки. І це соціальна планета, яка має вплив на кожну людину. І Сатурн переходить в знак Риби, а це для вас четвертий сектор, про який я говорила попередньо, там, де у вас знаходиться перших 3 тижні березня Меркурій. Це сектор, який відповідає за нерухомість, за переїзд, за місце проживання. І по Сатурну ви можете кудись переїхати. Тобто, якщо у вас є такі плани, то березень говорить про те, що ви можете втілити їх в життя і кудись переїхати, якщо у вас є таке бажання. І ще хочу сказати, що у вас весь цей рік Нептун знаходиться в Рибах, і він буде ще там до 25-го року. І там ще Сатурн зараз переходить в Риби, теж буде там знаходитись до 25-го року. Тобто на теми переїзду, нерухомості і місця проживання у вас зробиться великий акцент. Ще хочу сказати про планету Венеру, яка з початку місяця до 16 березня знаходиться в знаці Овен, а це для вас п'ятий сектор. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за хобі, за бізнес, за дітей. І Венера може вам принести, до речі, якесь знайомство. Можливо, ви підете з кимось познайомитись і підете на побачення, або, наприклад, поїдете в якусь поїздку, будете відпочивати в гарному готелі, або, наприклад, це може стосуватися вашого хобі. Ви, наприклад, займались фотографією, і вам це подобалось, просто це для вас було як хобі. А тепер ви приймете рішення, що ви хочете, щоб це хобі приносило вам дохід, і це так для вас може програтися. Або, наприклад, якщо у вас були плани на дітей, Це теж може програтись, що у вас буде новина, що у вас з'явиться дитина, наприклад, так. От, наступне з 16 березня і до кінця місяця Венера перейде в знак Телець, а це для вас шостий сектор. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. І Венера якби збільшує кількість роботи, яка у вас є. І ще варто звернути увагу на здоров'я. Ну, по Венері ви можете себе почувати супер. Типу, якщо Венера в вашому секторі здоров'я, то ви будете, ну, класно виглядати, добре себе почувати, у вас проблем з здоров'ям не буде по Венері. От, і наступне – це планета Плутон, яка теж в березні змінює знак і зробить Плутон це 23 березня. Плутон з знаку Козиріг, де він знаходився з 2008 року, перейде в знак Водолій і буде там до 2043 року. Тобто на 20 років Плутон переходить в Водолій, і це для вас третій сектор. А за що відповідає третій сектор? Це сектор, який відповідає за поїздки, за комунікацію, за документи, за договори куплі-продажу. І, можливо, наступних 20 років в вашому житті буде багато поїздок. Наприклад, ви будете, раніше ви працювали вдома онлайн, а зараз у вас буде багато відряджень по роботі. Або вам необхідно буде постійно доїжджати на роботу, наприклад, годину чи 2 години часу добиратись, доїжджати, розумієте? Або як це ще може програтись, ну, от буде у вас збільшиться спілкування, наприклад, якщо ви, ну, менше комунікували з людьми, то наступних 20 років у вас буде багато спілкування. От, і ще 20 березня Сонце переходить в знак Овен, і вже 21 березня буде новий місяць в знаці Овен. І це для вас п'ятий сектор задоволення, хобі, любові, бізнесу, дітей, про які я говорила попередньо. І, до речі, цей новий місяць може принести для вас нове знайомство, яке буде нести романтичний характер. Ви можете з кимось познайомитися, з якоюсь цікавою людиною, вже орієнтовно там в 20-х числах березня, або, наприклад, якесь нове хобі у вас з'явиться, або якщо ви займаєтесь бізнесом, ви можете захотіти відкрити, наприклад, новий магазин, або якщо ви можете Якщо ви продаєте щось, ви можете продавати за кордон почати, або, ну, типу, щось в цих сферах нове може у вас з'явитися. Наприклад, ви можете отримати звістку, що ви вагітні, або якщо ви чоловік, що ваша дружина чи дівчина, там, наприклад, вагітна. Типу, так, це може програтись. І ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Марс. Марс теж змінює знак. Останніх 7 місяців Марс знаходився в знаці Близнюки. Це був ваш сьомий сектор, а зараз Марс 25 березня переходить в знак Рак, а це ваш восьмий сектор. За що відповідає восьмий сектор? Восьмий сектор – це сектор чужих грошей, це сектор партнерських грошей, це сектор соціальних допомог, виплат від держави, сектор інвестицій, кредитів. Тобто, якщо у вас були якісь плани, вам може хтось допомогти фінансово, може партнер допомогти, може батьки, можуть батьки допомогти, можуть дорослі діти допомогти, може вас хтось захоче просто інвестувати. Тобто Марс цьому сектору дасть активність такого плану. Ось такий місяць на вас чекає, стрільці. Хочу нагадати, що березень – це місяць, коли всі планети знаходяться в прямому русі, немає ретроградних планет. І для вас цей місяць буде, де буде акцент робитися на ваших хобі, на дітях, на бізнесу, на роботі, на кар'єрі, на переїздах, на комунікації, на спілкуванні. Так що місяць буде дуже цікавий і в березні зміняться енергії, так як багато планет змінюють свої знаки. Тому я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.